Добрий день, друзі! Це відео хочеться розпочати зі слів «Як добре бути вдома». Ми ці слова дуже часто кажемо з чоловіком одне одному. Тож цим відеовідгуком хочемо в першу чергу подякувати одноповерховому Києву за допомогу в реалізації дуже великої мрії, а саме мрії мати власне житло. Зйомка даного ролику відбувається у котеджному містечку Зелена Баварія Київської області. На відео ви вже побачили першу чергу забудови цього котеджного містечка, а також наш передній двір відкритого типу. Прошу вас до двору, прошу вас додому. Я думаю, що багато ідей, які ми реалізували, можуть стати вам у нагоді. З бокової частини дому реалізовано кімнату з інструментом, централізованою припливно-витяжною вентиляцією та акумуляторами під сонячні панелі. Таке планування є у портфоліо забудовника, воно не є якимсь ноу-хау. Ми обирали з того, що нам запропонували. Вибір дуже величезний, як тільки ви почнете роботу з прорабом, а в нашому випадку це був Женя, вам нададуть дуже багато цікавої інформації, дуже багато планувань на вибір і, дійсно, з чого вибрати точно буде. На відео ми вже плавно перейшли до тераси. Тераса займає у нас площу тридцять шість квадратних метрів. А опція збільшеної тераси є також у портфоліо забудовника. Для нас було дуже важливо, щоб тераса була великою, функціональною, тому що тут і ранкова кава, і йога, і вечірні посиденьки, і гості. Тут проводиться дійсно у нас найбільше часу. Тут ми споглядаємо на наш прекрасний двір. Тут у нас також реалізована гойдалка. Ця гойдалка є також абсолютним фаворитом для денного сну, а також абсолютним фаворитом серед наших гостей-діток і гостей дорослих. З гойдалки знову відкривається вигляд на наш двір, а також на дубову алею, на локацію, в якій розташовано наше котеджне містечко. Реалізовували ми такий двір за допомогою ландшафтного дизайнера, зробили три стежечки. Кожна стежечка нас з вами зараз виведе до певного типу розваг, певного типу релаксу, яким ми користуємося тут щодня. Отже, перед вами типова українська лазня, дерев'яна, з топкою, з можливістю топити дровами. Тут ми також зробили відро, щоб можна було обливатися. Зроблено маленький передбанний простір, де можна скласти речі, де можна скласти аромамасла, рушнички. В баню сідає від чотирьох до восьми людей, уже перевірено. Тому тут таке місце зняття стресу, місце кайфу в цій частині реалізовано, і ви також могли би собі таке зробити. А тут зверніть увагу на дуб. Цей дуб уже був на ділянці ще до того, як навколо цього дуба з'явилося все, що ви бачите на відео. Він так нас підштовхнув купити саме цю діляночку. Ми також зробили українську піч. Тут у нас і смажиться, і париться, і коптиться, і реалізовується купу-купу кулінарних задумів, кулінарних фантазій.
Поїсти ми любимо, як, напевно, і всі українці. Ми прийняли рішення причепурити трошки й територію за будинком, розчистили, висадили деякі нові деревця, звісно ж, зберегли окрасу цієї території, саме дуби, і також зробили дроварню. Загальна площа нашої ділянки приблизно чотири і три сотки, з них приблизно дві сотки знаходяться в задній частині будинку, де ми зараз з вами і робимо огляд. Територія відносно невелика, але на цій території ми змогли розмістити все, що, все, що ми хотіли. Також реалізували такі речі, як погріб. В сучасних реаліях ми його використовуємо не лише для зберігання консервації, а також і як укриття. Думаю, ні для кого не секрет, які зараз реалії життя в Україні, тому рішення з погрібом повністю закриває потребу в укритті. Частинка двору за погребом також має корисне призначення. Тут чоловік організував місце для різного садового інструменту, для різних речей, які треба в обслуговуванні, хоч і невеликої, але все-таки діляночки. Тут у нас також кримські сосни, сосни мугуси, ялівець, боснійська сосна. Зелено, приємно, спокійно бути у себе вдома. І дійсно всім, хто дивиться це відео і хто задумовується про те, щоб мати своє власне житло, хочеться побажати, щоб дійсно у вас збулася ця мрія, щоб ви побудували і зробили простір, який буде вас надихати, який буде дарувати вам прекрасні ранки, прекрасні обіди, прекрасні вечері на вашій терасі чи в вашому будинку. Якщо вам подобаються якісь ідеї, беріть, користуйтеся, робіть під себе, фантазуйте, звертайтеся за допомогою до одноповерхового Києва, хлопці вам обов'язково допоможуть, підкажуть. Пишіть коментарі, в коментарях також працівники одноповерхового підкажуть вам по реалізації дуже багатьох речей, які ви бачите на відео, на цьому відео і на інших відео цього забудовника. Виходи під кондиціонер зробили на цю сторону, бо тут ми менше часу проходимо, ніж з цієї сторони, з якої починали огляд. Будиночки всі зроблені з цегли ручної формовки, тому і мають такий затишно багатий вигляд. Повернулися ми з вами знову до передньої частини нашого будинку. Тут у нас французькі грядки. Прекрасне рішення для людей, які думають про здорове харчування, які хочуть в період літньо-осінній мати власні помідори, власні огірочки, власну цибульку, петрушечку. Французькі грядки займають не так багато місця, але дуже класно вписуються в загальну концепцію переднього двору або заднього, як вам подобається.
Я думаю, що на цьому ми завершимо огляд уже прибудинкової території і перейдемо потихеньку додому. Запрошую вас до нашого дому, давайте подивимося, що у нас тут і як. Загальна площа нашого будинку сто двадцять метрів квадратних. Планування, яке ми подивимося, є стандартним, планування є досить популярним серед клієнтів одноповерхового Києва. Тут вас уже зустрічає такий хлоп у вишиванці, наш песик. Справа зробили шафку під речі, а під одяг, зліва реалізована котельня. У котельні у нас є хімочистка води, електрокотел, бойлер, інвертор на дванадцять кіловат, пралка і сушилка. Все компактненько, все так гарненько, все вміщається те, що ми бажали туди вмістити. Пересуваємося до основної кімнати. Тут ми також проводимо багато часу, тут багато людей буває кожного тижня. Весь дизайн ми зробили у таких спокійних кольорах, підсвіточку реалізували для затишку. Справа зробили кімнатку. Багато хто тут робить робоче місце, робочий кабінет. Також бачила, що роблять гардероб справа знизу. Ми ж зробили кімнатку. Тут у нас шафка, ліжечко, тумбочка, освітлення, телевізор, все компактно і все затишно. До речі, по всьому будинку у нас функціонує припливно-витяжна система вентиляції, яка щодня генерує нам свіже повітря. Це рішення є одним із найважливіших у будівництві будинку, хоча не дуже бюджетним. Якщо у вас є можливість, поцікавтеся, і я думаю, що таке рішення буде також вам у нагоді. У будинку ми зробили два санвузли, один знаходиться на першому поверсі, другий на мансарді. На першому поверсі зроблений санвузол із душовою кабіною. Також все виконано у спокійних кольорах, щоб можна було потім додавати яскраві елементи і таким чином гратися з дизайном. Увесь ремонт нам робили хлопці з одноповерхового Києву, а, а саме ті, які були під керівництвом прораба по ремонтам Олександра. Ми залишилися задоволені їхньою роботою, вони виконали всю роботу в терміни, навіть швидше, ніж очікується від такого поняття величезного, як ремонт. Були чемні, компетентні, швиденько все зробили, ми могли би їх радити. Облаштовуючи свій дім, хотілося використати українські елементи і ще підтримати українського виробника. А використали такі елементи, як люстри від українського виробника, який через бойові дії наразі припинив своє виробництво. Фартух зробили під мазанку, використали плитку, також зробили гранітну стільницю.
Взагалі, питання підтримки українського бізнесу, українського підприємства, українського виробника є наразі дуже-дуже актуальним. Отже, ще раз загальний вид на нашу кухню-вітальню. Ця територія займає тридцять п'ять квадратних метрів. До цікавих рішень віднесу ефект килима, який досягнутий за допомогою плитки у зоні приготування їжі, і колони, які викладені з невеличких плиточок. З кухні-вітальні легко можна потрапити на нашу тераску, у двір, за двір. Не займає багато часу перенесення страв з кухні на терасу, перенесення посуду з тераси назад на кухню. У зоні вітальні ми поставили диван, повісили телевізор, кондиціонер і зробили камін. Камін робив підрядник одноповерхового Києва Юрій. Його роботу також можемо рекомендувати. До дизайну хотілося додати різні українські статуетки. Вони внесуть в собі дві місії, так сказати. Перша місія – це продовження української культури, збереження української культури, а друга місія – це ностальгічний ефект, ефект ой, як у батьків вдома, як у дитинстві вдома, такий натяк на те, що не треба боятися експериментувати, не треба боятися поєднувати старе і сучасне. Каркас і перила сходів робив Павло, який є частиною команди одноповерхового Києва, самі сходи монтував мій чоловік. У будинку зроблено атік і поставлені мансардні вікна, які додають неабиякого освітлення всьому будинку. Справа знаходиться наша майстер-спальня. Тут у нас дерев'яне ліжко, тут реалізований ковролін на підлозі і гарно зроблено освітлення в балках. Підсвітка в балках є також дуже цікавим і дуже гарним рішенням в ремонті, особливо на мансардному поверсі. Зверніть увагу також на дверцята, які розташовані біля ліжка. Таким чином, на мансардному поверсі реалізовано невеличкі коморки для зберігання різних речей. З майстер-спальні відкривається вид на нашу діляночку і на наш дуб. Думаю, мати свій власний гардероб є мрією багатьох людей. І коли ще він розташований у кімнаті, де доступ є тільки до обмеженої кількості людей, то це дійсно зручно і дійсно радує душу. Така кімнатка є досить просторою для пари з двох людей і для песика. У день зйомки цього відео було дуже сонячно, і якраз на відео можна побачити, як гарно виглядають мансардні вікна і який затишок, і яке світло вони додають всьому будиночку. Тільки погляньте. Переходимо до санвузла на мансардному поверсі. Тут у нас ванна, туалет, прекрасне природнє світло і два умивальника, щоб ми один одному не заважали, щоб кожен із нас міг облаштувати свій простір біля свого умивальника так, як буде зручно.
Звісно, ванну на мансардному поверсі можна використовувати і як душ, вже залежить від бажання і від настрою. І пропоную переходити до останньої кімнати на сьогодні. Ця кімната у нас найбільш функціональна, такою вона є, тому що вона є гостьовою кімнатою, кабінетом, місцем ранкової зарядки і бібліотекою одночасно. У майбутньому ця кімната претендує стати дитячою. Максимального затишку цій кімнаті надає вагонка, яка зроблена на стелі. Ця вагонка зроблена з вільхи. Окрім того, що вона виглядає гарно, сучасно, стильно, ще вона досі дає свій такий приємний дерев'яний запах. Хоча ми проживаємо вже тут майже рік, але досі оцей ефект дерева, оцей ефект запаху дерева зберігається. Хоч я і бачу цю кімнату щодня, але зараз, озвучуючи цей відеоогляд, дивлюся, і мені знову на душі приємно і знову на душі радісно від того, який гарний проект ми реалізували, і від того, як нам одноповерховий Київ допоміг з цією реалізацією. Це вже балкон, вигляд на наше містечко і вигляд на наше село. Друзі, бажаю вам всім успіхів, бажаю всім вам побудувати дім вашої мрії. І в кінці процитую забудовника. Купуйте, заробляйте, тільки не двоповерховий. Па-па!